Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує дивитися завдання, які були на ЗНО, на НМТ в Україні, починаючи з запровадження ЗНО. Сьогодні ми з вами розглянемо дробове раціональне рівняння другого типу, яке було на НМТ 2024 року. Це був тест перший, який опублікував Центр тестування.
24 року наша остання задача. Традиційна в останні роки з параметром. Хочу зразу заздалегідь сказати, щоб не забути, що розв'язала її аж 0,7% менше відсотка. Ну, до речі, стереометрично минуло теж 5% всього розв'язала, до речі, кажуть. Теж небагато. Отже, це тим паче дивно, що 22 задача з параметрами, вона абсолютно стандартна. Шановні учні, ті, хто починає готуватися до там НМТ чи ЗНО 25-го року, 26-го року. У мене на YouTube каналі є цілий цикл, називається курс номер 1 задача з параметрами. І там подібні рівняння, воно все систематизовано за темами. Я думаю, ви пройшовши цей курс, ви легко розв'яжете. Отже, знайти всі значення параметра, чомусь слово параметра не написано. Ну, так, дуже дивно. <laughs> Знайти усі значення параметра, за якихось таке рівняння, має лише один корінь, якщо таких значень кілька, то запишіть у відповідь їхній добуток. Ну, скажімо так, ну, стандартне рівняння можу виписати. Давайте я випишу. Добуток треба казати, не добуток. Це коли я вчився в школі, було добуток, зараз добуток. Наше рівняння, яке задано в умові, давайте я його рівнянням 1 назву. Воно рівносильне системі. Чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює, тобто х не дорівнює 5. А це позначу рівняння 2, щоб мені було легше оперувати. Коли в нас рівняння 1 може мати єдиний розв'язок. Перше, я так люблю слово можливість, да, писати, або випадок. Перша можливість. Перша можливість, вона полягає в тому, коли рівняння 2 має єдиний розв'язок, і цей розв'язок не дорівнює 5, будь-яке інше число. А наше рівняння 2 – це квадратне рівняння. Воно завжди квадратне, воно квадратне для будь-якого значення параметра а. Коли квадратне рівняння має єдиний розв'язок, коли його дискримінант дорівнює 0.
А дискримінант – це мінус а в квадраті, мінус 4 на 4, а квадрат мінус 16. Дискримінант дорівнює 0, ми отримаємо два таких значення плюс-мінус 4, і кожне з цих значень треба перевірити. А вдруг ми на таке попадемо, що рівняння 2 має єдиний розв'язок, і цей розв'язок 5. Тоді рівняння 1 розв'язків не матиме, що нас не влаштує. Давайте перевіряти. Якщо а дорівнює 4, ми будемо мати ось таке рівняння. Ну, я думаю, все-таки учні, які доберуться до параметра, можуть тут зразу сказати, що х дорівнює 2. А оскільки х дорівнює 2, а не 5, то не лише рівняння 2 має єдиний розв'язок, а й рівняння 1. Якщо а мінус 4, то ми будемо мати, відповідно, х дорівнює мінус 2. Отже, два таких значення параметра а, для яких рівняння 1 має єдиний розв'язок, ми з вами вже виловили. І, в принципі, ну, є така підозра, що в мене закінчується трішки аркуш, <laughs> що не є добре. Це перша підозра. Ну, будемо намагатися вмістити. Це погано. Отже, <laughs> є така підозра, що на цьому учні зупинилися. Учні зупинилися і другу можливість не знайшли. А друга можливість – це коли рівняння 2 має два кореня, але один з них це 5. Як таке А виловити, чи таке А виловити? А дуже просто. Ми собі припустимо, що 5 є розв'язок, рівняння 2 підставимо і знайдемо, що в цьому випадку А дорівнює 5,8. Підставимо для перевірки, щоб впевнитися, що в нас, а вдруг в нас і другий корінь 5 дорівнює. Ну, може таке бути? Може, але це не той випадок. За теоремою Вієта ми бачимо, перепрошую, що другий корінь, щоб їхній добуток був 4, 0,8, не 5. Отже, в нас з'явилося третє таке значення А, нам потрібне третє, 5,8. І тоді у відповідь автори нас просять запишіть їх добуток. Ну, давайте. У відповідь ми запишемо 4 на мінус 4 на 5,8, тобто мінус 92,8. Це та відповідь, яку треба було внести у бланк відповідь для того, щоб отримати два тестових бали. А ці два тестових бали отримали аж 0,7 тих, хто здавав НМТ саме в цей день. Бо це приклад варіанта одного з днів якогось.
На цьому наш розбір ЗНО в форматі НМТ 2024 року тесту номер 1 ми закінчуємо. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Чекайте на розбір другого тесту, який нам пропонують офіційні документи. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!